Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Погодка на дворі чудова. Настрій у нас і чудовий, і не дуже. Ми провели Настуньку вже, поїхала. Так що добереться, відзвітує нам, сподіваюся. Вона теж не дуже <laughs> любить зніматися. Ну, нічого. Я їй ще раз нагадаю, і вона відзвітує, що вона вже доїхала до свого міста призначення. Будемо сьогодні щось з вами готувати смачненьке. Я хочу ще сьогодні вам показати, як маринуємо огірочки, але не малосольні, а трошки по-іншому. Ну, щоб теж щось. А може, ви й знаєте, але я поділюся з вами. Напевно, підемо купатися, звісно, на річку обов'язково. Ну, а там, що будемо робити, все будемо показувати. Ось Вікуся
Добре.
<laughs> прокинулася вже, все, в повному бойовому. Вже й гралася, вже і поснідала. Вона в нас все встигає швиденько. Так що пішли ми. Зразу будемо, напевно, може, каву пити, снідати, а далі будемо на кухні працювати. Так, я вже на кухні. Зробимо з вами зразу огірочки. Такі вони схожі на малосольні, але мені здається, більше як мариновані. Так, для цього нам буде потрібне
Добрий день.
огірочки, перець, ой, <laughs> боже, вже оце намолола, часник, кріп, уксус, цукор і сіль. Більше нам нічого не треба. Так, сіль сюди. Зараз покажу, як будемо робити. Так, я взяла, ось так от нарізала огірочки, так, мені щось так захотілося, щоб були такі гарнесенькі. Сюди додаємо кріп, пучок кропу, скільки вам там захочеться. Так, вичавлюємо сюди часничок наш. Один. Оце часок постоє і вже воно готове. Так, часничок вичавили сюди. Тепер додаємо оцет. Так. Тут оцет можна 1-2 ложки, але ми завжди додаємо тільки одну. А ви подивитеся за смаком. Так, цукор і сіль.
Так. Сіль додали, кріп додали, часничок вичавили. Тепер беремо олійку і додаємо олії сюди. Дівчата і хлопці, часок постоє і вже можна їсти. Це дуже смачно. Візьміть, приготуйте. Ну, я ще раз скажу, якщо любите більш, може, кисліші, то можна трошки більше додати. Але для початку зробіть так, як робимо ми. Одну тільки столову ложку оцету. Отак. Закриваєте плівкою, там, чи, може, ви в судок зробите, це таке, як кому подобається. Поставили в прохолодне місце і через часок можна їсти. Якщо два постоїть, то це ще буде ідеальніше. Ось такий рецептик готовий. Так що готуйте і смакуйте. Так, сьогодні ми з вами, дівчата і хлопці, приготуємо такі смачненькі такі котлетки. Я їх називаю котлетами. Так, для цього нам треба буде картопля, фарш, цибуля, часник, майонез, сухарі і крохмаль. Так, беремо не на зовсім мілку терку, а таку трошечки меншу. Возьмемо її зараз натрем, потім лишню рідину відчавимо і тоді покажу, що будемо робити далі. Так, відчавили цю картопельку. Тепер беремо <clears throat> нашу цибулю і теж натираємо на терці. Тепер сюди вичавлюємо часничок, додаємо перчику. Так, тепер додаємо сюди майонез. Так. Пропорції я вам, як завжди, напишу під відео. Так, і сухарі. І сіль. Можете ще якихось тих пряностей додавати. Я не буду ніяких. Так, все добре перемішуємо. Коли ви перемішали, берете і трішки так відбиваєте його, ну, як на котлетки. Так, ось так от у нас вийшло. Так, тепер беремо крохмаль. Сюди додаємо трішки водички, зовсім трішечки. Так, розвели, щоб воно таке от у вас було густеньке. Бачите, така водичка. Так, і зараз будемо формувати наші котлетки. Так, тепер беремо Можете робити задовільної форми. Я отак трошечки як так от підкатую. Так. Бачите, такими буду робити. Тепер беру сюди так раз, раз. І будемо отак. Бачите, яка вона вийшла. Гарненька. Гляньте. І буду на розігріту сковорідку ложити і смажити. І так наступно. Ви можете робити як звичайні котлетки. Я хочу щось таке <laughs> більш цікавіше. У нас Вікуська дуже любить котлети, ну, але ми, знаєте, як вона, робимо по-різному. Але от вона, щоб, якщо чесно, так додаєш там або перець, то вона вже так їх не їсть. Вона такі от звичайні котлеточки, потім отакі оце я роблю, такі вона теж любить. Так що, я думаю, нічого важкого, таке простеньке. Так, бачите, все. Посмажу, тоді вам уже їх покажу. Смажимо не на дуже великому вогні, щоб вони піджарились, але й не дуже пересушуємо. Ось, дівчатка, хлопці, так вони смажаться, дивіться, перевертаються дуже добре. Ось така вийшла у нас смакота. Так що, дівчатка і хлопці, готуйте і смакуйте. Це дуже смачно. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось, дивіться, розламала, бачите, тут все видно. Дуже смачно, соковиті. Так що готуйте і смакуйте. А ми йдемо з Вікусею на річку. Так, Вікуся вечором <laughs> поливає помідори. <laughs> Хазяйка наша.
Ой, упал аппетит.
Це в нас такі помідори. Це тут, хоч, слава Богу, хоч у дворі, хоч хороші. Бачите, вже достигають. В общем, красота. Ми з Вікусею там полили ті помідорчики, а зараз вони там, ми від сусідів посадили помідори, такі чері, то вони з бабусею пішли туди поливати. Отак от у нас пройшов день, на річці побували, рецепт приготували. Сьогодні неділя, то ми такого нічого не робили. Мені треба косити, але косити я вже буду з завтрашнього дня. Косу в руки, буду як буду згадувати, як я вивчилася ручною косою косити, тому що треба покосити полуницю вже час. А я оце, що донька була, то я трішечки затрималася з цим. Ну нічого, все встигнемо, все буде добре.
Тим паче, що така спека, воно ще й краще, що пізніше. Сьогодні, звісно, я вам виставлю відео. Воно там, звісно, ми вчора проважали Настеньку, воно вже було дуже темно. І ми на вокзал її відвозили. І там і зняли таке відео, але воно дуже так в темноті. Нічого, я вам все одно вставлю, як ми її проводили і все. Телефонувала ще в дорозі, так що будемо чекати відео завтра, як вона вже буде на місці.
Вечір.
Всі дружною компанією проважаємо Настуньку нашу.
Привет.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Вікуся спала, прокинулася. Так що будемо проважати нашу доцю. Щасливої їй дороги з Богом. Все, вже зайшли в вагон, поставили все. Вікуся переживає, каже, де Нана буде ночувати. Да, Настунь? Чи де Вікуся?
Да.
Переживає.
Да.
Вікуся вже прибігла, з бабусі помідорчики полила наша помічниця.
Цветочками.
<laughs> Із квітками. Вони квітнуть, да, і там деякі зав'язались. Бачимо, на нас підписалося багато нових людей. Ми вітаємо всіх новеньких. І, як завжди, поважаємо наших і стареньких, і новеньких підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Песенка на нас. Пока.